Направляйтеся туди, а ми сідаємо, будемо слухати з Писання.
Слава Ісусу Христу! Та, дорогі друзі, дорогі брати і сестри, ми будемо читати Слово Боже. І хотілося сьогодні би прочитати з Євангелія від Луки один короткий уривок. Уривок, який багато сам за себе буде говорити. Євангелія від Луки – це є чудова книга. Вона є таким результатом пильним дослідження важкої роботи, про яку говорить сам Лука. І в третьому вірші він так і пише, що я все від першої хвилини, докладно розвідавши, забажав написати за порядком для тебе, високодостойний Теофіле. Він все хотів, він розвідав, щоби написати для нього. В першу чергу Лука пише про свою працю язичникам. Лука це і був язичник. І він пише для них, пише своє післання. В своїй книзі важливу роль він віддає і також молитві. Молитва – це є щось дуже велике для кожної людини. І ми повинні ніколи не залишати її. Ми повинні завжди пам'ятати про молитву, молитися, знаходити час для молитви. І, можливо, навіть більше б за інших євангелистів він показує нам, як Ісус перед важливими випробуваннями, які були перед Ним, Він перебував в молитві. І Він молився до свого Отця. І давайте ми прочитаємо один із уривків, це 13 розділ з 1 по 5 вірш, 5 віршів. Євангелія від Луки, 13 розділ, з 1 по 5 вірш. Того часу прийшли були дехто та й розповіли йому про галилеян, що їхню кров Пилат змішав був із їхніми жертвами. Ісус же сказав йому відповідь: чи ви думаєте, що оці галилеяни, що так постраждали, грішніші були від усіх галилеян? Ні, кажу вам, та коли не покаєтеся, то загинете всі так. Або ті 18, що башта на них завалилася була в Силоамі і побила їх, чи ви думаєте, що й ті винні були більше за всіх, що в Єрусалимі живуть?
Ні, кажу вам, та коли не покаєтесь, то загинете так всі. Короткий такий уривок, який ми прочитали, але він дуже багато говорить. Це драматична історія, яка сталася. Чи правильніше сказати, дві історії, які сталися. Перша, коли Ісус прийшов, і люди сказали йому, що Пилат повбивав людей. Людей, які прийшли, приносили жертви. І він повбивав їх і перемішав їхню кров разом з їхньою кров'ю. І друга історія, Ісус вже сам розказує. І Він каже, що в Силоамі впала башта і вбила 18 людей. Так, це була дуже велика трагедія, коли загинуло 18 людей. Хоча, можна сказати, на сьогоднішній день багато людей гине, особливо в нас в Україні. І навіть ми не задумуємося, чому воно так сталося. І ось яка різниця між тими двома трагедіями. Цей уривок, який ми прочитали, він сам говорить за себе. Вся ця історія, яка записана для нас, і пройшло вже 2000 років з того часу, коли це все сталося. І вона є актуальна і до сьогоднішнього дня. Люди прийшли до Ісуса, і вони йому розказують цю історію. Ісус їх почув, і Він каже ці слова: чи ви думаєте, що ці галилеяни, що постраждали, вони грішніші були за всіх інших? Ні, каже, вони не були грішніші. Ми читаємо, як гріх споряджується проти волі Божої, проти Бога, і яростно горить, і він навіть йде проти Божої любові. І сьогодні ми маємо таку саму ситуацію, як в часи Ісуса Христа і в часи пророків, так само є й сьогодні. Сьогодні важко перейти поріг церкви для багатьох людей і слухати про любов Ісуса Христа. Важко. І багато людей не хочуть навіть заходити в дім молитви. Але люблячий Бог, Він хоче, щоб всіх людей спасти. І Він все для цього робить, щоб спасти людей. Він послав на землю свого Сина, щоб всі люди могли прийти до Нього. І немає різниці між двома тими трагедіями. І одна трагедія, і друга трагедія. Це дуже погані речі, які відбулися. І ми можемо запитатися, що спільного було між ними. Всі люди живуть в світі зла, де панує диявол. І диявол хоче знищити всіх людей. Він хоче погубити всіх людей, щоб нікого не було. І він робить це.
Отже, трапилося дві трагедії, про які ми з вами прочитали. В першому випадку це політичний правитель Понтій Пилат прийшов і знищив отих людей, які прийшли приносити жертви. В іншому випадку впала башта, і вона вбила 18 людей. 18 людей загинуло. Обидві ці історії, вони є дуже сумні. І в обох випадках, швидше за все, постраждали невинні люди. На перший погляд, кожен може сказати, що це були невинні люди, які вони постраждали. Обидві історії сумні. І одна, і друга історія, вони є дуже сумні. Але що каже Ісус? Що всі ці люди були не більше винні за всіх людей, які живуть. Він знає, які люди, які серця тих людей і всіх людей. Іншими словами, коли трапляється така трагедія, як от падіння цієї башти, чи землетрус, чи ще щось, чи якісь хвороби, чи якась пошесть, і ми думаємо, що ця місцевість була дуже заражена гріхом, і загинули тільки такі самі гірші люди. Але це не так. Це зовсім не так. Всі, всі одинаково винні перед Богом, тому що всі згрішили, всі є грішні і всі потребують спасіння. Божа справедливість, вона не в тому, щоб тут негайно карати великих грішників. Ні. Бог не прийшов, щоб тут карати великих грішників. Всі люди рано чи пізно вони повстануть перед Христом. Всі повстануть перед Христом. І всі будуть давати відповідь за своє зло. Кожна людина. Також і ми станемо перед Ним. І ми також будемо давати відповідь перед Ним. І нам треба це сьогодні думати, що ми будемо говорити перед Ним. Всі люди рано чи пізно вони будуть стояти, і вони будуть давати йому відповідь. Але Спаситель тут акцентує зовсім про інше. Він не каже, що грішні були якісь люди, які постраждали. Але Він каже, що всі без винятку його слухачі, всім без винятку і нам також потрібен Спаситель. Всім потрібен Спаситель. І ті, які загинули, їм потрібен був Спаситель. І ті, які залишилися живі, їм потрібен Спаситель. І нам також потрібен Спаситель. І Він прийшов, цей Спаситель, щоб ми могли з Ним примиритися. Ось наше сьогодні завдання – це примиритися з Ним, це мати мир з Ним. Ісус використовує цю трагедію, щоб донести важливу думку для всіх людей, також і для нас. Якщо не покаєтеся, то загинете. Тобто, якщо ви не розвернетеся в думках від невіри, від ігнорування Бога, від догрішного стилю, ви загинете. І це є дуже важливі слова, які відносяться також сьогодні до нас. Якщо людина тут на землі за життя не прийде до Христа, то вона загине. В Христі тільки може бути спасіння. Поза Христом немає спасіння. Християни – це люди, які вірять, що шлях до небес – це тільки через Христа. Іншої дороги немає. Христос – це є одна єдина дорога, з якою ми можемо побачити свого Бога. Тільки через Христа. Християнство – це не є релігія правил, чи заборон, чи культури якоїсь, чи обрядів, чи традицій. Ні, це зовсім не так. Це є живі стосунки з Богом. Оце є християнство. Це живі стосунки з Богом через Ісуса Христа. І це ми повинні всі знати. Так, більшість з нас і знає це. Ось дві категорії були вразливі перед смертю, тому що вони заражені вірусом хвороби, вірусом гріха. Ісус говорить про несподівані речі, які сталися колись, свого часу, коли Він був тут на землі. І одна з них найдивовижніша, вона записана в цьому 13 розділі Євангелії від Луки. І Ісус хоче це зразу показати. І Він це говорить відразу після того, як Він дізнався про розправу над якимось галилеянами. Про цих галилеян ніхто навіть не згадував. Ніхто не згадував. І воно ніде не записано про цих галилеян. Тільки в Євангелії від Луки. І більше ніде про них не записано. Ніхто про це не говорив. Деякі люди прийшли до висновку, що вони постраждали, тому що вони були особливо грішними людьми. І так, можливо, навіть і ми сьогодні думаємо, що вони постраждали, бо вони були особливо грішні люди. Але він сказав їм, що це було зовсім не так. І він в другому вірші каже, гадаєте, що ті галилеяни, тому що так постраждали, були більше грішниками, ніж усі галилеяни? Ні. Вони не були більше грішними. Якби галилеяни були більше грішними, так би не було. <clears throat> Вони могли би уникнути цього, але так не сталося. І це все прийшло їх до жахливого кінця, і вони загинули. Ісус не погодив бися з тим. Він відповідає, ні, кажу вам, та коли не покаєтеся, то загинете всі ось так. Всі так загинете. Він каже, що проблема полягає в тому, що всі люди є грішні перед Богом. Всі люди є грішні перед Богом. І тому вони піддаються Божому такому вічному покаранню, вічному суду. І в цьому контексті це і означає, що всі загинуть. І ось за словами Ісуса Христа, рішення цієї такої, можна сказати, найсерйознішої проблеми суду Божого – це не в тому, щоб поліпшити свою поведінку, а в тому, щоб покаятися, щоб можна було мати мир з Богом. І ми повинні покаятися. Кожна людина повинна примиритися з Богом. Заклик людей до покаяння – це є причина, через яку прийшов Ісус Христос сюди на землю. Він прийшов, щоб ми покаялися. Він прийшов, щоб нас примирити зі своїм Отцем Небесним. Оце те, що Він прийшов. Знаєте, в 5 розділі Євангелія від Луки, 32 вірш, дуже гарні слова написано. І він каже: «Я прийшов не щоб праведників кликати до покаяння, а грішників». Ось для чого прийшов Христос, щоб кликати грішників до покаяння. І послання, яке Він доручає своїм послідовникам, це проповідувати. І ми сьогодні також проповідуємо, ми говоримо, що потрібно прийти до Нього, ми повинні покаятися перед Ним. І в 24 розділі Євангелія від Луки, 47 вірш написано, щоб у Його ім'я проповідувалося покаяння на відпущення гріхів усім народам, почавши від Єрусалиму і всім народам, щоб люди всі могли знати, що потрібно покаятися. Тільки так кожен може уникнути суду Божого. Інакше ніхто не зможе уникнути цього суду Божого і стати перед Ним. І ось суть покаяння. Щоб проникнути в суть покаяння, нам потрібно, можливо, і глибше копати. Що потрібно зробити мені для цього? Що я повинен зробити перше, щоб покаятися, щоб прожити ось цей смуток гріха, вибачитися перед Богом і перед людьми, і міняти оцю зовнішню поведінку. Покаяння було, безсумнівно, приводить до цього, щоб мені примиритися з Ним. Насправді в цьому і є оця суть покаяння, суть історії Ісуса Христа. Отже, що таке покаяння? Яка ж її суть? Покаяння – це є зміна сприйняття і напрямку. І ми повинні про це також знати, що ось це слово покаятися, каятися, це описує зміну Мого сприйняття, мого розташування розуму і цілей, які стоять переді мною. І я повинен це виправити. Покаятися значить пережити зміну світогляду, всього світогляду, який є переді мною, щоб можна було побачити Бога як істинного, як прекрасного, всій своїй гідності, нашої похвали, нашої слухняності. І ми повинні це зробити. Коли ми бачимо Бога таким, яким Він є, важливим, славним, бажаним, чистим, святим, тільки таким є Він, і Він такий є. Ось тому покаяння – це є високі стандарти, щоб змінити своє життя, змінити свій напрямок свого руху, щоб можна було правильно прожити перед Ним. В Дії святих апостолів написано такі слова, в другому розділі 38 вірш. «Покайтеся, і нехай же охреститься кожен з вас в ім'я Ісуса Христа на відпущення ваших гріхів, і дара Духа Святого ви приймете». Ось це є покаяння, щоб покаятися, і це вимагає надприродньої роботи Святого Духа, щоб ми могли покаятися і щоб можна було прийти до Нього. Якщо ми хочемо, щоб це відбулося, ми повинні прожити це, ми повинні зустрітися з Ним, ми повинні стати перед Ним, так, як сказав Ісус Христос в нашому 13 розділі. І схоже, що вважають, що проблема галилеян в якійсь нестачі їх святості, це було зовсім не так. Ісус каже, що справжня проблема в тому, що всі сліпі, всі зовсім неправильно жили, всі неправильно жили і відносилися до Бога, і вони відвернулися від Нього. Так. Нам всім потрібно більше святості. Більше святості. І повинна бути повна така переорієнтація свого життя для кожної людини. Для кожної людини. І от критична відмінність між врятованими і неврятованими, вона полягає не в тому, наскільки вони відносяться, наскільки вони є гарні, але в тому, щоб вони могли визначити, що вони є недобрими взагалі, чи побачити повну славу Бога.
Щоб вони могли змінити повністю свій вектор свого життя і стати зовсім на іншу сторону, дивитися зовсім інший бік. І покаяння – це є на все життя. Покаятися на все життя. Він не говорить, поводьтеся краще, робіть щось краще. Він цього не каже. Він каже, щоби побачити Бога таким, яким Він є насправді, повністю змінити свій життєвий напрямок, повністю змінити, прийти перед Ним і сказати, що я є грішна людина, і мені потрібно ось це покаяння, і я повинен це зробити. Він насправді повністю змінює свій напрямок. І навіть після звернення послідовників Ісуса Христа занадто часто вживає, щоби побачити Бога. Ми спокушуємося. Ми спокушуємося щодня. Тому ми повинні постійно орієнтуватися на Бога, дивитися на Бога. Те, що Він сказав, і ми повинні це саме робити. Покаяння для вічного життя. І воно потрібно для кожної людини. Воно потрібно мені, воно потрібно тобі, воно потрібно для всіх нас. І спроби робити щось добре, воно не врятує нас. Ми повинні це зробити, і тоді ми можемо мати правильне життя, чисте життя. І ось це чисте життя, воно допоможе і воно почує наше життя, яке буде перед Богом. Вибачення за гріх, покаяння або старання бути більш моральною людиною. Все це є дуже важливо робити, але все це не виникає з істинного покаяння. І тому ми повинні шукати це істинне покаяння, повинні жити ним. І в п'ятому вірші ми читаємо, що ні, кажу вам, та коли не покаєтеся, то загинете всі так. Нам потрібно побачити ось красу, любов, святість, триєдинство Бога, який Він є святий, і приймати Його, Бога приймати як скарб, якийсь найбільший скарб, який насправді Він і є цим скарбом. Нам потрібно підвернутися всі помилкові всякі обіцянки, які ми колись казали чи ми думали, і відвернутися від гріха і жити тільки ось тому в правдивій істині, щоби побачити Бога. Це і є покаяння, покаяння на все життя. Дорогі друзі, нам навіть Навіть самі такі добрі люди в очах інших людей без покаяння, вони підуть в пекло. Без покаяння всі підуть в пекло. І ми повинні про це кожен собі задуматися і подумати, а що ж я маю зробити, щоб я не попав в пекло? І це тільки покаятися. Ніхто своїми силами без Бога не може спастися. І в Післанні до Римлян 3 розділ 23 написано, бо всі згрішили і позбавлені Божої слави. І ось тому-то всі згрішили, всі позбавлені Божої слави. І ось тому люди всі мають потребу в покаянні, щоб примиритися з Ним. Тому Ісус Христос каже, ні, кажу вам, та коли не покаєтеся, то загинете так всі. І ось це слово «загинете всі», що воно означає? Що не обов'язково, що ви загинете від рук якогось там диктатора. Ні. Не обов'язково, що на вас впаде якась башня. Ні. Це не обов'язково, що буде якийсь землетрус, і ви загинете від цього землетрусу. Чи від взриву якогось дому. Ні. Це означає, що вони загинуть і нічого не зможе змінитися. Що би то не сталося, але вони всі загинуть. Кожна людина, яка не покається, вона загине. І через цю історію Божу він говорить три важливі такі істини. Це обставини в нашому житті, і все наше життя, воно не є в наших руках. І тому для безпеки нашої душі повинні доручити себе Богу. Тільки Богу доручити. Це перше. Друге, всі люди, які грішні перед Богом, і тому не дано права судити, хто більше грішний, а хто менше грішний. Це може робити тільки Бог, а ми зовсім не можемо того робити. І третє, всі другі напрямки спасіння, крім покаяння і навернення до Бога, ведуть тільки до погибелі. Всі ведуть тільки до погибелі. І ось на закінчення хотілося би сказати, що ми живемо в світі, де панує диявол. Навколо нас є диявол, і він хоче знищити кожну людину і погубити її. Ми вразливі перед смертю. Кожна людина вразлива перед смертю, тому що заражена вірусом гріха. Люди за гріх повинні померти, заплатити за гріх смерть, а дар Божий – це є вічне життя. Всі повинні постати перед Богом і на суді Божому, щоб оминути покарання, бо потрібно стати під Божий захист.
І покаятися та прийняти в жертву Ісуса Христа. Ось тільки прийняти в жертву Ісуса Христа. Всі люди без винятку заявили, що вони перед Богом в різній степені, і тому повинні вони покаятися. Тому прийдіть до Ісуса Христа, схиліть свої коліна і прийміть Його любов'ю, і скажіть про свою любов. Амінь.
Друзі, ми це все слухаємо, і десь ми розуміємо, що все-таки прийде той час, коли Христос прийде на землю. Так бувають такі події, що іноді їх прогнозують. Наприклад, казали, можливо, буде війна, і от воно десь так далеко буде, не буде, ми себе заспокоювали, може не буде. І от вона прийшла.